Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання. Ви мене запитували стосовно компенсаційних доплат, або ж їх називають вікові, до пенсії, чи можуть людину її позбавити таку компенсаційну доплату. Ви питали про категорію пенсіонерів вісімдесят плюс, чому людину, да, можуть позбавити такої доплати. Дивіться, компенсаційні виплати, вони встановлюються пенсіонерам, якщо розмір їхньої пенсії не досягає десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Ці компенсаційні доплати, вони так само в дві тисячі двадцять п'ятому році залишились без змін, як були в дві тисячі двадцять четвертому році. Про е, механізм їхніх нарахувань я вам розповідала, що е, людям від сімдесяти до сімдесяти п'яти років передбачена компенсаційна доплата у розмірі трьохсот гривень. Коли вам сімдесят п'ять, е, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років ще плюс сто п'ятдесят шість гривень, чотириста п'ятдесят шість гривень, і при досягненні вами вісімдесятирічного віку компенсаційна доплата становить п'ятсот сімдесят гривень, тобто чотириста п'ятдесят шість гривень плюс сто чотирнадцять. Так, і в нас виходить п'ятсот сімдесят гривень. Тому тут все залишається без змін, і компенсаційні виплати не, їх не відмінили, вікові доплати, вони є. Тому якщо у вас якісь виникають питання, звертайтеся в органи пенсійного фонду та уточнюйте, по якій причині вони вам перестали, е, платити ці компенсаційні доплати, якщо ви бачите, що у вас змінився розмір пенсії. Дивіться, і ще хочу дати відповідь на таке питання. Дуже багато виникло питань стосовно того, коли я розповідала про розмір пенсії у розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривню, чому він не змінився. І багато хто з вас написав, що дві тисячі триста шістдесят одна гривня – це соціальна виплата. Тож, дивіться, хочу наголосити і нагадати, відповідну інформацію нам надає Пенсійний фонд України. Дивіться, щодо мінімальної пенсійної виплати пенсіонерам незалежно від пенсії та стажу. Працюючим мінімальний розмір пенсії становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а не працюючим після березневої індексації він становить три тисячі тридцять вісім гривень. Якщо вас цікавить по вікових категоріях, то я розповідаю в попередніх відео. У мене є досить багато інформації стосовно того, яким має бути розмір мінімальної пенсійної виплати з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, оцей розмір дві тисячі триста шістдесят одна гривня – це є розмір мінімальної пенсії станом на сьогоднішній день. Я пояснювала в своєму відео, що у нас не змінився прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність. Він залишився без змін на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, і, відповідно, розмір мінімальної пенсії теж без змін. Тому дві тисячі триста шістдесят одна гривня, хто отримує, це розмір пенсії. Він мінімальний, але, на жаль, маємо те, що маємо.